Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі "Життя як воно є". Там деякі підписники просили мене зробити огляд на магазин пива "Хмільний Роджер". Тож ви просили, я роблю. Зараз підемо, подивимося, що там у нас є цікавого, який там асортимент. І все вам покажу, розкажу. Сьогодні в нас дуже така сонячна погодка, але, знаєте, ну, зима, тому таке морозне повітря, як завжди. І така прохолода дуже відчувається. Вон, сонечко світить дуже яскраво. Так, знаєте, на душі стає тепло. Полюбляю сонячні дні, мабуть, кожен полюбляє. Коли все таке, знаєте, похмуре, сіре і настрою ніякого немає. А так якось таке, знаєте, прокидається життя, як то кажуть. Так, ось такий у нас день сонячний. Зараз підходжу до магазину і завжди звертала увагу свою на оці дерева. Подивіться, які вони старенькі, такі вже стволи дуже широкі, великі, бачите, їм вже багато років. І ось кожен ствол в плющі, бачите, гарно виглядає. Я вже не знаю, скільки років тому. Красиво.
Сказал чуть-чуть минус. Да.
Так. І ось наш Хмільний Роджер. Зараз підемо подивимося, що там до чого. Відразу кидається в очі велика кількість пляшок для розливу пива. Зверху цінники за пів літри. Як бачите, ціни не дешеві. Різні снеки і холодильник з закусками. Зверху горішки, фісташка, миндаль, солоний арахіс, чіпси, свинячі та яловичі, я про такі навіть і не чула, анчоуси, солоні сухарики, м'ясо краба, ну це вже по-багатому, кальмари, сушена рибка, тріска, щука, ну куди ж без косички, копчена та звичайна, різні види м'яса, копчені вушка, ковбаски, продовжується рибка, судак, путасу, мідії та креветка. Також є на розлив вино.
І присутній холодильник з напоями. Мінеральна водичка, енергетичні напої, а також солодкі газовані. Стіни зроблені під дерево і ось такий милий кораблик. Заходимо в другий зал, бачимо, що інтер'єр дерева продовжується. І на стінах нас зустрічають різні кумедні надписи. Їх дуже багато і вони тематичні. Також стіни прикрашені порожніми пляшками. Кожна з них чомусь загорнута в сітку. Не знаю, в мене це асоціація з морем. Можливо, так воно і є. Цікаво. І ось на цьому моменті ми чітко бачимо, що зал перероблений з квартири. Також є телевізор та різні картини.
Так, ви бачили, що можна посидіти там в залі, випити трішки пива, або не трішки, кому як, закусити, ось подивитися. Телевізор там також є. Цікаві дуже надписи мені сподобались. Або можна взяти з собою і вже в тихій, спокійній обстановці насолодитися пивком вдома. Зараз зайдемо до булочної, подивимось, який там асортимент і що там у нас є.
Асортимент дуже широкий. Солоденького багато, макаронси, тістечка, десерт Павлова, тортики, еклери, роли, сосиска в тісті, бургери, сінабони, плюшки, булочки, плачинди, вертути, безліч печива, плетінки з різними начинками, слойки, самса, сухарики, також є в асортименті хліб, круасани, крафіни, мафіни і, звісно, напої на будь-який смак. Ну, дуже все привабливе.
В булочній теж дуже багато асортимент. Як бачите, там всередині є столики, стільці, можна теж відпочити, щось випити, перекусити або на вулиці, коли тепла погода. Ось. І оця акція 50%, вона завжди діє. Ну як завжди, ви можете туди зайти і більше шансів, що ви на неї потрапите, тому що вона така, знаєте, на постійній основі. Дуже зручно і вигідно. Якщо там захотілося щось смачненького або солоненького, немає часу випікати на кухні, тож можна скористатися ось цією послугою. Зараз хочу ще зайти ось в наше АТБ. У мене у дитинки закінчилися яблучка.
Та сир мені треба купити і зробити їй запіканочку. Яблучка запекти. Зараз подивимося, що в нас там є. Так, ну як завжди, наш <laughs> улюблений проспект, без нього ми не можемо. Ми ходимо навколо нього завжди. Ось так. Ось бачите, тут у нас золотий вік, тільки срібло. На другому поверсі у нас комфі. Тут lifecell, годинники, головні убори. Так. Далі щось там була аптека, зараз там вже щось нічого немає. Якась реконструкція. А тут різні парфуми. Парфуми та, бачите, крема, така продукція. А тут у нас була аптека. Великі вікна в підлогу. Тут закривається від сонця. Гарний магазинчик, я його люблю, він після реставрації. Тому в таких сірих кольорах мені подобається. Часто сюди заходжу. Дуже яскравий краєвид, як бачите. Весь проспект як на ладоні. Там поруч є банкомати. Теж дуже зручно. Коли заходите в магазин, звертайте увагу на ось такі банери, бачите? Тут представлені товари, які зараз на акції. Щоб потім не шукати по всьому магазинчику. Можна подивитися та вже мати уявлення, що можна придбати. Це дуже зручно. Ну, і вже ж можна дивитися в інтернеті перед тим, як ви йдете закуповуватись, подивитися офіційну сторінку та вже бачити, що до чого, щоб не витрачати зайвих коштів. А то, як зайдеш в магазин, знаєте, очі розбіглися, хочеться і те, і те, і не зрозуміло, що обрати, тому треба ходити зі списком. Так, друзі, проходжу повз, хочу вам показати. Тут у нас на третій, да, є таке салон-перукарня, бачите, різні процедури. Салон-магазин, це для нігтів, ну зараз він зачинений. Тут у нас є одяг, взуття, знову секонд. Зоокормушка, це в нас товарчики для тварин. Тут люди торгують своєю продукцією, бачите? Теж дуже зручно. І ще є, але зараз, не знаю, може ще вже вечір, 4 години вечора, тому так, може і немає. Ось салон краси «Харизма». Також.
Далі ось такий, не знаю, магазин, чи як його назвати, повітряні кульки і все для свята. Он зараз буде День Святого Валентина, дуже яскраве серце. Але коли я хотіла своїй дитинки на річницю замовити кульки, знаєте, такі для домашньої фотосесії, туди зайшла, думаю, треба подивитися, скільки що коштує. І ось одна кулька коштує 400 гривень. Цифра або там можете обрати якусь тваринку, ну, що вам до вподоби. Дуже дорого, ну, як на мене. Мені це зовсім не сподобалося, я подивилася та й пішла. Звісно, метрова така цифра гарна. Ось, вона все ж з гелієм, все для фотосесії дуже круто. Але, думаю, зараз такий час, такі гроші, то не для мене. Тому я просто купила кульку, самі ми її надули, теж одиничку, тому що дитинки виповнився рік. І було теж дуже гарно. Вона, звісно, була без гелію, але було добре. Ось бачите, тут кав'ярня, теж оці ялинки пожовтіли. Не знаю, що це, он як гарно малюють. Наша кава – це ваша любов. А тут теж малюнок. Ось такий магазинчик у нас гастроном. Теж сюди заходжу іноді. Завжди якісь акції. Собачки бідні бігають, їсти шукають. Ось різні акції там завжди. Тому вигідно закуповуватись, не йдучи навіть в супермаркет. Якось так. Зараз прийду додому, покажу вам, що купила. Як в мене завжди виходить, нічого зайвого. Ось, тому такі необхідні базові речі, які мені потрібні на сьогоднішній день, можна сказати. Ось, а незабаром вже будемо робити таку, знаєте, закупку на місяць необхідних товарів. Звісно, що будемо дивитися акційні пропозиції та інше. Ось, тоді вже буде цікаво. Обов'язково зніму таке відео, кому цікаво, що подивилися, щось для себе винесли корисне та самі користувалися. А в попередньому відео вам казала, що трамвайчик трійка не ходить, тому що ведуться ремонтні роботи. От зараз, користуючись нагодою, вам показую. Ще також в нас іде спил дерев, бачите?
І ось самі ремонтні роботи. От всі оці рельси змінюють. Їм вже багато років, звісно, що. Тому вони потребують заміни. Бачите, все перерито. Це надовго, сказали, аж до весни. Тобто до квітня місяця це точно. Ось. Незручно, звісно, але ж, ну, що робити? Зато буде красиво і гарно. Так, друзі, я вже повернулася додому. Ось такі дві невеличкі сумочки в мене вийшли. Зараз покажу, що там я купила. І хочу вам показати свою кішечку Барсу поближче, як то кажуть. Деякі підписники просили огляд на кішку. Так, Барса, ну давай, скажи всім привіт. Ой, вона тільки ще м'явкала, побачила, що я повернулася додому, щось купила. І гадаю, що там є дещо смачненьке для неї. Так, Барсі? Але для тебе там нічого немає, малеча. Тобі нічого не купувала, тому що у нас все для тебе є. Так, моїй кішечці, ну, десь вже рочків 8. Вона в мене стерилізована. Стерилізована вона з маличку. Сказали тоді мені в ветклініці, що треба її відразу стерилізувати, щоб вона не була вже більш такого, ну, дорослого віку, вона краще перенесе наркоз та саму операцію. Тому ми зробили це відразу. Десь їй було, може, місяця 2-3, і все пройшло добре. Вона зараз трішечки в мене похудала. Барсі, покажи свого животика. Не хочеш? Похудала. Не знаю, може на зиму, хоча кішки ну, якби, да, вони набирають вагу на зиму, а в мене вона <laughs> трішки схудла. Барсі, вона якась така ігрива зараз. Не хоче показуватись. Барсі, ходь сюди. Барсі. Ну покажися, ходь сюди, малеча моя. Барсі, а ну каляш. Он, бажає гратися, бачите? Хочу вам показати її животик. Ось там є така біла плямка. Ой, не царапай мене. Так, взяла її щітку. Вона щось і розчісуватися не хоче. Так, друзі, вона зовсім не хоче показуватися. Он. Що, буде щітку їсти? Не хоче, вона не в гуморі. Мабуть, хоче, щоб їй спочатку дали якусь вкусняшку, якийсь смаколик, да? А потім ти вже будеш себе добре поводити. А, ну що це ти робиш? Ще давай своєї шорстки наїшся. Так. Як ви бачили, там така плямка є в неї. Дуже гарна, як сердечко таке чи що. От, мені завжди подобається. Яскравий такий окрас. Барся. Покажи. Ну покажи свого животика, не хоче.
Так, повертаємося до наших пакувань. Дивимося, що я тут купила. Зайшла в Єву. Покупки не обійшлись без памперсів. Ось такі трусики Хагіс підходять для дитинки. Більше ніякими не користуюсь, тому що є подразнення. Щоб не було ніяких проблем, вже користуємося такими, а незабаром вже можна буде її привчати до горщика, що дуже мене радує. Так, далі ось у нас такі паперові рушнички. Літо. Це марка, до речі, яка продається лише в магазинах Єва. Теж вони були на акції, мені потрібні як на кухні, так і по догляду за дитиною. Так, ось такі дві зубні щітки від доктора Моргена. Вони, до речі, дуже дешеві, десь там 14 гривень, плюс-мінус. І нормально виконують свою функцію. Знаєте, якщо ми їх змінюємо кожні там 3 місяці, то це дуже зручно. Мені подобається, що за таку ціну ще є насадка для чистки язика. Це взагалі шикарно. Так, ось така ще зубна нитка. Подивіться, теж доктор Морген. Вона як брелок, дуже прикольно побачила, мені вона сподобалась. І бачите, вона виглядає, ну як, створена, да, в вигляді зуба. <laughs> Дуже смішно, приємно. Можна носити її з собою і не заморочуватися. Так, теж коштує вона десь 11 гривень з копійками. Ну, це зовсім не про що. І приємно, що було ось такі серветки від Joy. Знаю, що є памперси їхньої марки, але ніколи не користувалася, ну не знаю. Вже як у дитинки були подразнення і ці памперси нам підійшли, то я вже ні на які не переходжу, а користуюсь тільки цими. А серветки мені підходять. Бачите, вони від народження, 24 штучки, оце одне упакування коштує десь 19 гривень. І зараз у нас іде акція. Якщо ви купуєте одну упаковочку, друга вам іде в подарунок. Ну, це гарно. Погоджуєтесь зі мною? Вважаю, що так. Так, один пакетик ми вже розібрали, дивимось інше. Тут у нас нічого прям цікавого немає. А як завжди, мій улюблений оцей білоцерківський сир. Це я зроблю запіканочку дитинки. Це я дуже полюбляю таке їсти, іноді себе побалувати. Так, це цукор. Не люблю оці пакування АТБшні. Я не знаю, вони, ці пакети рвуться і все сипеться. Обережно так їх поклала, щоб навіть і <laughs> Не торкатися до них, тому що таке, знаєте, раз і вже розірвалося. У мене було таке, що на касі касир пробивала цей цукор і все, воно вже розлетілося, цей цукор посипався, боже, страшне. Так, друзі, ось це зелені яблучка. Я їх і сама полюбляю. І перше, це дитинка їх любить теж саме запікати, тому що її натирала, знаєте, так, на дрібній терці, вона їх не їси, мабуть, вони дуже кислі такі. А ось при запіканні ще з грушкою це взагалі смакота, і вона дуже любить. І мені треба було для однієї страви трішечки картопельки, вона в мене закінчилася, тому прийшлось брати, що є. Картопля, до речі, в АТБ така собі. Але вибору в мене іншого не було. В пакету, як завжди, залишився цукор. Ну, це стоїло того ожидати. Якось так. Ну, ось таке відео в нас вийшло сьогодні. Якщо вам відео сподобалось, дуже буду вдячна вам за лайки, коментарі. Напишіть мені, до речі, в коментарях, чи хтось з вас користується цим магазином «Хмільний Роджер», чи вам подобається, яке там на смак пиво, чи відрізняється воно від магазинного. Того, що я не любитель пива, як я вже казала, але цікаво дізнатися, чи є велика різниця між магазинним та розливним. Звісно, мабуть, вона ще є, але наскільки велика. Тобто, чи коштують ті гроші того пива, розумієте? Тож, буду рада, якщо мені напишете. Ось, звісно, підписуйтесь на канал. Дуже всім вдячна за будь-яку активність на каналі. Все це, як завжди, я бачу, ціную. Кожному відповім з радістю. І, як завжди, бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Па-па!